Ранкова зоря, водяне плесо та вудка – це те, без чого не може обійтися справжній рибалка. Цю улюблену справу, як зізнаються вони самі, не можна проміняти на якусь іншу. Тут після робочого тижня можна і відновити сили, і якщо поталанить, піймати настрій.
Я просто працюю, в мене сидяча робота, і я раз в неділю в мене обов'язково рибалка, тому що мені треба свіже повітря і якби, ну, відпочинок ну, такий моральний, тому що працюю з людьми і якби складно трошки мені. А тут я відпочиваю і душою, і тілом. І, якби, ну, дуже мені подобається ця справа, я вже тридцять років рибачу, тому вже ніхто мене не від- не відівчить від <laughs> цього діла.
Отдых, хобі, енергії набираюся.
Взнаваний на всіх ставках Хмельницької області як рибалка зі стажем, автор та ведучий програми «Кльова рибалочка» Анатолій Вінськевич переконує, неважливо, яким буде улов, головне емоції та настрій, з яким рибак повертається додому, тому легко може відпустити впійману рибу у водойму.
Головне – це бережливе ставлення до природи. Зловив і відпусти. Принцип, яким послуговується у всій Європі, у всьому світу, ми, нам треба е, запроваджувати і в нас. У мене серце кров'ю обливається, коли я дивлюся, як ловлять отаких коробчаків на руку. Беруть їх, беруть, беруть. Ну що ти з нього зробиш? Воно навіть не смачне. Дай хай виросте, там кіло, там півтора, два, і тоді вже його забирай. Для нас відпустити коропа на п'ять-шість кілограм взагалі немає ніякої проблеми. І ми це намагаємося донести і навчити інших.
Технічний прогрес вплинув і на саму риболовлю. Тепер у кожного рибака є десяток різних вудок, спінінгів та іншого допоміжного обладнання. Експерт із риболовлі згадує свою першу вудку. Каже, тоді це була ліщина, простенький гачок та поплавок із пір'я. Сьогодні технічні ноу-хау рибалка називає просто зручністю. Важливим у самому процесі риболовлі відіграє фарт.
Багато, знову ж таки, залежить від снастей, як вони зав'язані, як ти, куди ти кинув, як ти проміряв там глибину, як ти вибрав місце лову. Але от Паша, з яким ми знімаємо, от є в ньому щось таке. Навіть от кажуть про людину, що він в калюжі зловить рибу. От, от він такий. Є, підтверджую.
На риболовлі можна і відпочити, і почути нову рибацьку байку. В кожного любителя потримати вудку є свої персональні досягнення, про які вони можуть розповідати годинами та згадувати ті відчуття, які були в той момент.
Найбільша риба це була щука на дев'ять кілограм і короп на шість кілограмів на Дністрі. Це найбільших два моїх трофеї.
шість сімсот п'ятдесят в мене короп був, почти сім кілограмів. Ну, такий, ну, так більше карасі, по два кілограми були. Окуня, кстати, на цьому водойомі зимою е, ловив такі окуні, по пів кілограма окунь.
тринадцять кілограм тут.
Кого?
Карп.
Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».